Доброго дня, товариство. Наш волонтерський центр U A Help післязавтра, в середу, вирушає в Берислав. Це друге по розміру місто звільненої правобережної Херсонщини. І там у нас є люди, які доповіли нам про потреби місцевих мешканців. Там зараз немає ні води питної, там зараз, очевидно, немає світла. Проблеми дуже великі з їжею, теж обмаль їжі. Потрібні дитячий одяг, дитяче харчування, памперси для дорослих, для інвалідів, дитячі теж памперси, ліки. І от основне питання, звісно, води. Наші друзі нам допомогли з фурою. От за мною ця фура стоїть. Ми зараз її якраз довантажуємо водою. Це повна фура води, там десь приблизно виходить десь дванадцять-тринадцять тонн води питної. Хочемо навантажити побільше їжі в цю фуру. Звісно, ми частково придбаємо їжу самі, але я закликаю зараз всіх, хто готовий якось допомогти. Я скину під цим відео детальніший перелік потреб. Так? Я скину окрему банку, монобанку, монобанка для, якраз для збору коштів для нашої цієї поїздки на Берислав. Ну, звісно, ми і так їдемо в будь-якому випадку, але чим більше ви скинете, чим більше ви пожертвуєте, тим більше ми можемо ще привезти, зокрема їжі. Очевидно, бензин, тільки ця фура бензину дуже багато е, з'їсть. А також я скину там адресу, куди можна буде заносити, якщо ви в Києві, якщо ви готові принести їжу. Е, звісно, будь ласка, без скляної тари, консерви, крупи, макарони, отаке. Але без скляної тари приносите за цією адресою в нашу приймальню на вулиці Татарській. Будемо завантажувати ще побільше і в середу вирушаємо, в середу вирушаємо на Берислав. Там буквально тільки що розмінували дороги, тільки якраз можна проїхати нормально. Потім зробимо звіт, як завжди. І дякую всім за допомогу, дякую всім, хто допомагає нашому волонтерському центру U A Help робити побільше добрих справ. Ми е, отут закінчили погрузку. Десь дванадцять тонн води, ще пару тонн вологих серветок. Дякую всім, всі кажіть привіт. О, о, все, все.
Слава Україні!
Героям слава! Слава ЗСУ! Ну все, на все добре.